Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 11 по 17 грудня 2023 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. А я тим часом хочу поздоровити всіх стрільців з днями народження, побажати саме найкращі побажання та нагадати, що саме навколо дня народження, саме максимальна енергетика, ви маєте загадувати свої бажання і все у вас буде виконано. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут швидкість в ваших подіях. Ось тут череп. Це можуть бути борги, або якісь квитанції, котрі треба сплатити, або якісь невеличкі сезонні захворювання. Ось тут, друзі, романтичне почуття, але дивіться, щоб ніхто третій їх не зіпсував вашій парі. Та начебто все. Підсумуємо. Квитанції, романтичне почуття, а також швидкість. Ось такий початок тижня. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток. Знак зодіака Стрілець з 11 по 17 грудня 2023 рік. Другий розклад.
Ось тут, друзі, домашній очаг, це ваша родина. Якісь позитивні новини з вашої родини. Ось тут свічка. Це якась сумна новина. Ставтеся до всього спокійно і спочатку аналізуйте, а потім приймайте рішення, що це таке, що це саме означає. Ось тут, друзі, небесне покровительство. Це дуже потужний знак. Якщо ви робите якісь добрі справи, ви маєте знати, що небесні сили за всім цим спостерігають і обов'язково вони вам потім допоможуть навзаєм. Та начебто все. І ще, друзі, ось ретельне планування за часом, годинник, щоб нічого не пропустити і все зробити своєчасно. А ми прямуємо далі, подивитися, яким буде завершення вашого тижня. Хочу сказати, друзі, що <clears throat> з 13 грудня розпочинається період ретроградного Меркурія. Це таке становище, коли Меркурій, планета фінансів та спілкування, а також якихось великих договорів, вона йде в зворотній бік. Саме так іноді потрібно на небосхилі. Але <clears throat> що саме нас цікавить в цьому зворотньому положенні?
Те, що планета стає слабкою, і всі ці договори, а також фінансові питання становляться, як то кажуть, слабкими і можуть вирішуватися не так, як ви запланували. Саме тому не можна нічого робити, якихось грандіозних проєктів, а також фінансових заключення договорів, для того, щоб ви були у більш вигідному становищі потім. І щоб зараз не було у вас складнощів, як це все буде відбуватися. Саме тому зверніть на це увагу і за можливістю не робіть ніяких таких або договорів, або якихось, наприклад, заключення контрактів та таке інше. Цей період може використовуватися для якихось сімейних свят, спокійного спілкування з родиною, з друзями, а також для віддиху. Якихось купувати великих речей не потрібно, але маленькі, дрібні можна купувати. Дивимося, друзі. <clears throat> Ось тут розбите серце. Ось тут якісь таємниці. Що саме воно означає, і таємниці через романтичне почуття, щось вас може засмутити. Знову ж таки, ось вам великий проєкт якийсь або мандрівка далека. Якщо ви її планували заздалегідь, то ви можете в неї поїхати. Якщо у вас вже куплені квитки, і ви знаєте, як ви будете саме відпочивати або когось відвідуєте, але нічого нового робити не рекомендується. Це многовікові спостереження астрологів. Вони так кажуть про планету Меркурій. Ось тут, друзі, у вас позитивна, потужна новина. Тобто звертайте увагу, що новини можуть бути як щось таке розбите серце, так і позитивні новини.
Підсумуємо, друзі. Договір або далека дорога, мандрівка якась, позитивна новина, романтичні почуття, таємниці, а також розбите серце. А зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Стрілець на період з 11 по 17 грудня 2023 рік. Застереження, друзі. Корабль та порада. Карта долі. І ще одна, друзі, карта для іменинників. Карта якір стабільності. Що хочу сказати, друзі, застереження корабль. Тут корабль і тут корабль. Це дуже потужна карта, котра означає мандрівку, переміщення, якісь, може бути, важливі договори, якась торгівля, підписання, можливо, на наступний рік. Саме на цьому тижні вам планети не рекомендують цього робити. Але якщо у вас так випало, що ви мусите це зробити, або, як я кажу, підготувалися заздалегідь, то вже, як то кажуть, куди вам діватися. Порада: дослуховуйтесь до порад пасьянса і таро, тому що всі ці події будуть за картою долі. Карта Хрест – це карта долі. Як ви самі складете свою долю, так вона буде в майбутньому виглядати. Це з одного боку дуже просто, а з іншого дуже складно. Тому що завжди людина не знає, що буде попереду, але вона може на це якось трохи вплинути. Карта для іменинників – це якір. Якір – це стабільність і ваш рік на протязі <clears throat> з вашого дня народження зараз до наступного буде всім, у кого день народження на цьому тижні, буде стабільним, і ви будете, мабуть, цим дуже задоволені. Саме так, друзі, виглядає пасьянс, а також порада і карта Таро для знаку Стрілець на період з 11 по 17 грудня 2023 рік. Я бажаю вам успіху. Сподіваюсь, ви не дуже розхвилювались, що не було інтернету і своєчасно не загружено відео.
Але іноді, друзі, нам судьба підкидає такі несподіванки. Але все на добро, і ми не розчаровуємось. І ніколи своє серце не робимо розбитим. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.